Якщо би зібрати всю любов всіх наших найдорожчих, найближчих нам людей, наших рідних, наших друзів, і порівняти любов Бога до нас, так, і любов наших ближніх, то любов Бога була би у мільйони разів більша, ніж нашої найдорожчої мами, нашого найдорожчого тата, чи нашого дідуся, чи бабусі. Нам неможливо уявити, правда? Неможливо уявити таку любов. Правда? Неможливо. А давайте попробуємо нашої найдорожчої матусі любов помножити на 1 мільйон. Скільки це вийде? Не знаємо. Це буде дуже велика, велика цифра. Так дуже нас любить Бог.